Мета цього концерту, вона була, знаєш, якою? Доки ми чекаємо великої перемоги, і кожного дня, в кожній газеті, в кожному ютубі ми пишемо «Перемога, ми чекаємо її, хай нам буде перемога, давайте вип'ємо за перемогу, давайте будемо мріяти про те». Я усвідомила, і це було, як, знаєш, от просто як світло, як промінь внутрішній. Я просто розумію, що люди не усвідомлюють. Бо коли розбомбили Київ 2 січня, я сказала, я більше повільних пісень про війну писати не буду. Але ледь не загинув мій друг Воронович, який продюсер був всієї фабрики моєї, всіх шансу пісень. І я зрозуміла, що люди, що у мене якісь такі було, знаєш, от в одну секунду розуміння, що ми щодня встаємо під бомбами. Я пишу ті вистави, мої діти йдуть в школу, вони на путі, на шляху до школи ми чекаємо, чи є тривога, чи ні. Вони прячуться в тих бомбосховищах, в метро. У мене старша донька сама вже їздить. Ми навчили її.
Взагалі розуміння того, що кожен день може стати останнім.
От, тобто кожного дня. І ми чекаємо великої перемоги, а ще й комплексуємо, що в нас не так щось на фронті сьогодні гарно виходить. А мені хотілося отак взяти людей і сказати: люди, ви не усвідомлюєте, ми вже переможці. Кожного дня жити в тому жаху 2 роки. І ми живемо, продовжуємо любити, народжувати, створюємо сім'ї, виходимо заміж, любимо, їмо, створюємо, я не знаю, якусь творчість, будуємо будинки. Я знаю людей, які бізнеси нові відкривають в Україні. Я не знаю, дизайн, одягу, всього. Хто це буде робити? Українська. Воно українське. Україна живе, продовжує жити. І ось в тому ми всі одне велике серце з нашими переживаннями, страхами, ми їх поборюємо кожного дня. Ми вже переможці. І я дуже хотіла почути, щоб не тільки 4 тисячі, на жаль, стадіони сьогодні зачинені. Я хочу величезний стадіон Олімпійський, щоб ми зібралися всі, як величезні обійми на весь світ і заспівали. В нас одне велике серце. І я буду плакати.
Я прийду на цей концерт.
Я буду чути це і буду плакати, тому що я хотіла, щоб люди не чекали тієї перемоги, а вже відчували себе, гідними, сильними, неймовірно величезними переможцями.